11 жовтня 2018 року Вселенський патріархат підтримав автокефалію Православної церкви України. Відповідне рішення ухвалив Синод у Стамбулі. Йшлося не про надання автокефалії, а про її відновлення. Вселенський патріарх Варфоломій в інтерв'ю згодом пояснив таке формулювання. Він заявив: після звільнення українських земель від монгольського ярма у 1685 році московський патріарх Іоаким вдерся до єпархії Київської митрополії, яка канонічно належала до Вселенського патріархату. Він обрав єпископа Гедеона митрополитом Київським. Таким чином, 700-річний церковний устрій Київської митрополії, який діяв із 988 року, був змінений шляхом перевороту. Це відбувалося з порушенням священних і святих канонів на користь Московського патріархату. Тож синод відновив справедливість, а Україна нарешті здобула визнану православним світом церкву без московського керівництва.